Менше депутатів, пропорційна система та обрання міських голів у два тури. Парламент схвалив у першому читанні проект закону про місцеві вибори. На думку експертів, він передбачає монополізацію місцевих рад партіями, адже тільки вони зможуть висувати кандидатів на округах. А голосуючи за ту чи іншу особу, виборець одночасно підтримає політсилу, яку той представляє.
Виборчі комісії порахують, а скільки загалом отримала політична партія, і ті політичні партії, які пройшли відповідний виборчий бар'єр у п'ять відсотків, далі вже рейтингуються кожен кандидат по одномандатному мажоритарному виборчому окрузі в залежності від кількості голосів, які він отримав на відповідному окрузі, ділячись на певну виборчу квоту. Це загалом кількість виборців, які проголосували на відповідному одномандатному мажоритарному окрузі.
У новому проекті закону експерти виокремлюють декілька позитивних аспектів.
Виборець все рівно буде тепер чітко знати прізвище, ім'я по батькові кандидата, за якого він голосував. Друге, політичним партіям тепер прийдеться шукати людей з хорошою репутацією, з високим рівнем довіри, з відсутністю будь-яких корупційних дій в минулому для висунення в одномандатних мажоритарних округах. Тому що виборець тепер розуміє, що він голосує за конкретного кандидата, і це автоматично голос за партію.
Згідно нового законопроекту, вибори міських голів відбуватимуться у два тури, якщо жоден із кандидатів у першому раунді змагань не здобуде більше половини голосів. Крім того, зменшиться кількість депутатів у місцевих радах – максимум до вісімдесяти. Між тим, політологи кажуть, постійні зміни виборчого законодавства залежно від ситуації не вихід, адже давно час зафіксувати єдині правила гри.
Я думаю, варто розробити один раз і на тривалий період прийняти виборчий кодекс, де зібрати всі закони про вибори, починаючи від президента, закінчуючи, там, умовно кажучи, сільським головою, щоб раз і назавжди виписати правила гри, які будуть всім зрозумілими і які будуть е, зрозумілими від виборчої кампанії до виборчої кампанії.
Між тим, фахівці припускають, що перед остаточним прийняттям закону про місцеві вибори політики ще поторгуються за внесення до нього певних змін. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.